Всім мої вітання! Хочу поділитись шкарпеточками, які я зв'язала з Regia і з Alize Artisan. Шкарпетки із залишків пряжі на 42-43 розмір. В'язала на 64 петлі спицями номер 2. Вага цих шкарпеток 70 грамів. Регії пішло 33 грами, Alize Artisan 37 грам. Набрала 65 петель, 65 для замикання в коло. І пров'язала, спочатку пров'язала один ряд лицьовими петлями, потім 25 рядів резинкою, одна виворітна, 3 лицьових. І далі продовжила в'язати саме таким візеруночком. Пров'язала 31 ряд пагомілка. Далі продовжила укріплену п'яточку. П'яточку укріплену я в'язала 14 рядів зі спущеними петлями. Далі заокруглення на п'яточки, розподіливши петлі 12, 8, 12. Перейшла на вив'язування клину підйому, підняла 15 петель для цього. І після того, як я вив'язала клин підйому, після останнього скорочення і до миска пров'язала 44 ряди. Чергуючи спочатку 2 ряди Alize Artisan і 3 ряди Regia. І потім вже чергувала 3 ряди Alize Artisan, 2 ряди Регії. І таким самим чином я вив'язала всю регію, яка в мене залишилась. В'язала паралельно дві шкарпеточки, щоб саме розподілити регію таким чином, щоб і на одну, і на другу шкарпеточку однакова кількість рядів вийшла. Далі вив'язала мисочок, мисочок звичайний, стрічковий, закривала два рази по одній петлі в кожному другому ряду і потім в кожному ряду до тих пір, поки на одній і на другій спиці у мене не залишилось по 10 петель. І зшила голочкою. Тож користуйтесь, дівчата. Шкарпетки вийшли класні, мені дуже подобаються. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!